Що багаті люди роблять інакше щодня? Давай по-чесному, всі хочуть грошей, але мало хто готовий міняти свої звички. Чому одні все життя бідують, а інші стають заможними? Різниця не в талантах, а в щоденних діях та звичках. Давай розберемо. Перше, як починається день? Бідна людина, будильник дзвонить, вона тисне ще 5 хвилин, потім залипає в телефон та читає новини. Багата прокидається вчасно, одразу робить зарядку, ну а хоча б пару присідань. Випиває воду, читає книгу або слухає якийсь подкаст. Бо як день почнеш, так він і піде. Гроші економити чи заробляти? Бідний питає, чи можу я це собі дозволити? А багатий думає, як я можу це собі дозволити? Різниця досить проста. Одні шукають, як зекономити, інші шукають, як заробити більше. Вчитися, чи я і так все знаю. Середньостатистична людина після школи чи універу закриває всі книжки і живе як жила. Багаті постійно вчаться: курси, книги, нові знайомства, бо що більше знаєш, то більше можеш заробити. Четверте, з ким ти спілкуєшся? Подивись на своє оточення. Якщо навколо тільки ті, хто постійно ниє, як все погано, то і ти таким станеш. Хочеш заробляти? Тоді починай спілкуватися з тими, хто вже заробляє. П'яте. Боятися чи ризикувати. Бідні бояться втратити свою копійку, тому тримаються за свою стабільну зарплату, якої ледь вистачає на життя. Багаті розуміють, що ризик – це можливість. Вони пробують, іноді падають, але потім піднімаються і заробляють ще більше. Шосте. Продавати чи використати. Бідні продають свій час за гроші. 8-12 годин роботи, потім телевізор, TikTok і сон. Багаті знаходять способи змусити гроші працювати на себе. Це інвестиції, бізнес, різного роду активи. Тому ти або працюєш на гроші, або гроші працюють на тебе. Висновок: якщо хочеш змінити життя, почни з того, що ти робиш щодня. Зміни свої звички, зміни думки, зміни оточення, і через рік ти себе не впізнаєш. А в цьому тобі допоможе мій телеграм-канал, який знаходиться в описі профілю. Підписуйся і давай розвиватися та багатіти разом.